Вісім родин, які всиновили дітей, отримали від Вінницької міської ради матеріальну підтримку. Серед цих сімей родина Юлії та Даниїла Станіславових. Подружжя виховує трьох усиновлених дівчаток – чотирирічну Злату, п'ятирічну Аніту та семирічну Аміру та чотирирічного Андрійка, якого сім'я всиновила у дві тисячі двадцять другому році. Подружжя разом вже більше десяти років. На усиновленні діток наполягла Юлія, бо завжди мріяла мати велику родину.
Це була моя така мрія ще, напевно, з дитинства. Е, мені дуже хотілося когось знайти десь, можливо, під парканом. І коли я виросла, я вже з- е, сказала чоловікові, про, що в мене є така мрія.
Ну, не одразу це було, але
Да. Але в нас е, вийшло, що е, своїх діток не було. І тому ця мрія дуже легко е, перейшла в реальність. Для мене не важко. От е, я не, в мене немає порівняння любити своїх чи не своїх. Я просто як знаю, так і люблю. Люблять усе допомагати е, від готування, чергування, прибирання, е, організовування речей – це їхнє. Ось, наприклад, Аміра дуже любить готувати. Вона навіть вміє е, сама готувати суп, вміє допомагає все пекти, ліпити пельмені. Це її просто вона дуже любить. Дуже гарно організовує, складає речі. Аніта теж усе вміє, але Аніта нас е, любить кататися на велосипеді, займатися спортом.
вона більш активна така у нас.
Так, а Мірочка нас грає, нас музикантом, вона грає на фортепіано, займається вокалом, дуже любить малювати.
У Вінницькій громаді вже сто двадцять вісім усиновлених дітей. За умовами їх утримання, навчання та виховання постійно стежить служба у справах дітей Вінницької міської ради. До Дня усиновлювача відбулась зустріч родин, які подарували дітям домівку, із заступницею міського голови Галиною Якубович. Під час цього спілкування батьки із заступницею міського голови обговорили важливість підтримки таких сімей, розвиток малечі, їхні захоплення та створення стосунків у родинах.
Виділяємо депутатський корпус фінансову підтримку і в свято Віри, Надії і їхньої матері Софії ми спілкуємося з родинами, які усиновили дітей, які опікуються, стали опікунами для дітей, усиновили навіть про дітей, які статусні, мають статус і можуть бути усиновлені, то таких у місті сто двадцять вісім в нашій громаді. І, звичайно, ми, як орган місцевого самоврядування, наші служби завжди поруч з такими родинами і намагаємося підтримати, вислухати саме головне, побачити, як ростуть діти, що вони щасливі.